Ви мені сказали, ставте мінімально. Я вам кажу, мінімальна його, мінімальна його
Ви, ви поставили максимально. Ви поставили максимально, ви поставили п'ятсот тисяч. При тому ж там було триста шістдесят. Чого ви поставили п'ятсот?
триста шістдесят. Того, що на не на свій розсуд.
Ви на свій розсуд поставили п'ятсот тисяч.
Я зробила тільки що оцінку, середню вартість.
Ви на свій розсуд поставили. Дивіться, ви, ви, ви хочете, щоб я злився, чи ви злилися? Попередня, попередня оцінка була триста шістдесят. Я бачу. Попередня оцінка була триста шістдесят. Місяць назад. Навіть місяць не пройшов. Місяць назад була попередня оцінка триста шістдесят. Ви собі захотіли?
Став триста шістдесят.
Ви, да, три- поставте триста шістдесят. Ви хочете поскандалити чи що?
Я поскандалити не мала ніякого.
Ви вибираєте сам, ви собі ставите, робите, що ви хочете. Так воно не працює. Ну.
Ви мені вирішили спортити настроєння, тепер ви мені розказуєте про...
Я вам не портив, я вас нормально сказав, ви починаєте на мене голос повишати.
Я на вас голос не повишала.
Ви, це державна ус- це державна установа.
Ви не чуєте те, що я вам кажу. Раз, два, три.
Це державна установа.
Да.
То ви не маєте права ви просто собі з голо- в голову, що вам прийшло, ставити ціну.